Вогонь поширюється миттєво, особливо у вітряну погоду, наголошують рятувальники. І наводять приклад. Приміром, вчора у селі Куп'євати Глобинської громади близько тринадцятої години виникла пожежа сухостою на площі п'ять гектарів.
До ліквідації пожежі було залучено вісім одиниць техніки, це були підрозділи Де Ес Ен Ес, Глобинська місцева пожежна охорона, також техніка сільських фермерських господарств. На ліквідацію цієї пожежі було залучено п'ятнадцять чоловік.
Ще одне займання сталося вже на території Кременчука. Громадянка випалювала сухостій, внаслідок сильних поривів вітру не змогла втримати вогонь. Рятувальникам довелося реагувати і тут.
Також надійшов виклик до рятувальників про цю пожежу. До прибуття підрозділів Де Ес Ен Ес пожежу було ліквідовано, але разом з цим громадянку було притягнено до адміністративної відповідальності за статтею сто сімдесят п'ять КУпАП про порушення правил пожежної безпеки.
двадцять третього липня на початку другої години ночі на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в селі Великі Кринки.
Негайно на місце прибули рятувальники, які встановили, що горить солома в господарчій споруді. Рятувальники загасили дану пожежу та врятували господарчу споруду від знищення вогнем.
Підпал сухої трави більшість людей вважають традиційним способом прибирання. Але така практика є небезпечною. Ба більше, це пряме порушення закону, яке передбачає відповідальність.
Ми закликаємо громадян не випалювати сміття, сухостій на власних присадибних ділянках, біля присадибних ділянок. За це людина може бути притягнена до відповідальності у вигляді штрафу на суму від тисячі сімсот до три тисячі чотириста гривень. Також не можна випалювати узбіччя доріг, підпалювати сухостій, залишки на полях. За це за статтею сімдесят сім один громадяни можуть бути притягнені до відповідальності у вигляді штрафу на суму від три тисячі шістдесят до шість тисяч сто двадцять гривень. Наразі спостерігається суха спекотна погода і навіть невеликий вогонь здатен перейти відразу на масштабну пожежу.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.